Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний заявив, що військове командування України на постійній основі формує свої запити на боєприпаси, зброю та людський ресурс, але запиту на конкретну цифру мобілізованих уряду не подавало. Військове командування жодного запиту не робило на якісь там цифри. Військове командування продовжує виконувати функцію захисту держави і, відповідно, формує свої запити на боєприпаси, на зброю, на людський ресурс. Це робиться на постійній основі за якимось окремим форматом, заходом на Кабінет міністрів чи Верховну Раду ми не здійснюємо, заявив головком на брифінгу. Що стосується цієї цифри, ми її сформували на наступний рік. Вона, звісно, враховує покриття поточного комплекту, формування нових військових частин, а також прогнозування наших втрат, яких ми можемо зазнати дві тисячі двадцять четвертого року. Озвучувати цифри, які стосуються кожного із цих показників, я не можу, це військова таємниця, додав Залужний. Головнокомандувач зазначив, що Генштаб не наділений правом законодавчої ініціативи, тому жодних документів уряду не подавав.
Військове командування жодного запиту не робило на якісь там цифри. І таке інше. Військове командування продовжує виконувати функцію захисту своєї держави, відповідно формує свої запити, запити на боєприпаси, на зброю і, відповідно, на людський ресурс. Це робиться на постійній основі і якимось окремим форматом, окремим якимось там заходом на безпосередньо там чи то Кабінет міністрів, чи Верховну Раду ми такого не здійснюємо. Ми здійснюємо свої повноваження відповідно до того функціоналу, який ми наділені. Що стосується безпосередньо цієї цифри, ми цю цифру сформували. Ми цю цифру сформували, відповідно, формували і на наступний рік. Вона, звісно, враховує покриття поточного некомплекту, який виник, формування нових військових частин, а також прогнозування наших втрат, які можемо ми понести на протязі наступного року. Відповідно, озвучувати цю цифру і яка цифра стосується того чи іншого розділу цих показників, я не можу, то це є військовою таємницею.